Не бував ти у наших краях, павло Тичина. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні і ночі в гаях. А хіба ж ти, хіба ти це знаєш? Коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється у грудях. Не бував ти у наших краях, Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген ген простягнувся. Є там люди і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тепер завжди я бачу в сльозах не бував ти у наших краях. Дякую за увагу.